Казка "Це ти так вважаєш". Сороку в лісі не поважають, бо їй не можна довірити ніяку таємницю. Обов'язково розстрекоче. Що бачить чи почує, знають усі. Тому з нею приятелюють лише сороки, такі самі скрикотухи, які розносять плітки по всьому лісу. Здалеку чути її голос: "Вовчик образив зайчика, слухайте всі, вовчик образив зайчика". А зайчик сидить на галявині й плаче. Вовчик дуже смішно сказав, наче ото в зайчика вуха довгі, як спагеті. Якщо хтось не знає, то спагеті – це довгі макарони. Ну, дуже смішно. І сорока полетіла далі повідомляти всім новину. Зайчик теж почув слова сороки, і йому стало ще гірше. Спочатку вовчик його образив, а тепер усі в лісі знатимуть про це, хоч на очі нікому не потрапляй. І де їжачок Чох-Чох? Ось кому можна все розповісти. Він, напевно, нікому не розкаже, а тобі стане легше. Та розповідати не довелося, бо Чох-Чох усе чув від пліткарки сороки і сам знайшов зайчика. Підкотився до нього і каже: "Ти ж не вважаєш, що у тебе замість вух макарони?" "Та ні, я знаю, що в мене вушка м'якенькі, пухнасті, вони мені допомагають добре чути усе, що в лісі робиться", жалібно відповів зайчик. "А чого ж ти досі плачеш, коли з твоїми вухами все гаразд? А чого вовчик так на мене каже?" "Це його клопіт. Головне те, що ти так не, не вважаєш. Тобі просто треба спокійно подивитися на нього і сказати: це ти так вважаєш. Головне, що думаєш ти, а що думає вовчик, це його справа". Зайчик зрадів такій пораді і повторив: "Це ти так вважаєш. Це ж так просто сказати. Це ти так вважаєш". Невдовзі прибігла білочка, лисичка та ведмедик. Вони теж почули, про що кричала на весь ліс сорока, і швиденько примчали допомогти другові. Та допомагати не довелося. У зайчика хоч ще й блищали сльози на очах, але він був спокійним, навіть усміхався друзям. "Не хвилюйтеся, я вам дуже вдячний за те, що у важку годину ви прийшли до мене. Я хочу віддячити порадою, яку дав мені Чох-Чох. Якщо хтось ображає тебе, спокійно скажи йому чи подумай, це ти так вважаєш, і одразу стане легше. Дякуємо тобі, зайчику". Звірятка хотіли допомогти другові, а вийшло так, що він їм дав чудову корисну пораду.